Всім привіт, друзі! І сьогодні у мами гендерпаті. Я прикрашаю ялиночку, та бо я так захотіла.
Вона хоче ялиночку. І тут вона готує фотозону для гендер-паті. Подивимося, як ти прикрасиш ялиночку.
Я по правді скажу, я замучилась.
Замучилась?
Дуже. Та бо ззаді мені треба прикрашати. Ви розумієте, що так дуже тяжко. І тут лишилося хіба пару, мені ще треба тут і тут по боках. Ну що, друзі, отака в мене вийшла фотозона, але ялинку, що я не прикрасила дуже файно.
Ще й.
Ну що, друзі, я вже отак закінчаю.
Давай, украшай далі.
Я не розумію, як, друзі, дивіться, тут нема.
Ага, а там немає їх в тому в коробочці?
Ні. Зовсім.
Добре, став їх тоді назад. Там дивись, під ялинку впав один шарик.
О, так. О, ну, що?
Надійка, а ти за кого боліваєш? За хлопчика чи за дівчинку? За дівчинку?
Так.
Ти хочеш дівчинку, так?
Так, я хочу дівчинку. Я дуже хочу сестричку.
Сестричечку хочеш?
Так.
Та стань біля ялиночки, я зніму, як ти ялиночку украсила. Ось така в неї ялиночка.
А такі зона.
А така фотозона для гендер-паті.
Тато шарик надуває.
Зараз нам принесуть шарик, щоб пробувати, щоб ми знали. А ми за той час. Надійка, ти бери поки мітлу, позамітай під ялинкою, бо вона посипалася трошки.
І що так має бути, як зима, напевно?
Ні, давай, бо то буде на шкарпетках все.
Так у вас є тапки.
І столик треба прибрати.
Я хочу що зробити.
Що?
Я хочу синє засипати отам, на ту сторону.
Ага, шарики, так? Ну давай, давай твої тут зробимо. Я позамітаю за той час.
Давай.
Скільки ти вже надула? Багато?
О, так.
Ой, а що це було? Хтось бачив?
Так. Я синій.
А в нас ще є шарики. Дай ще принесемо.
А де що? Хоч. А де? Ну що, друзі, в мене вже шарик в руках.
Ей, чекай, ще не лопай, хай я намалююся трошки. Надя, ти за кого?
За дівчинку.
Я за хлопчика.
Я хочу акуратно тримати, щоб не лопнути. Вона на шнурочку тримає.
Наді тут в шарику вже є конфеті. Там вже зараз ми проб'ємо і будемо знати, хто.
Не конфеті.
Мені вже так цікаво.
Мені дуже цікаво. Я вам скажу направду, що мені дуже-дуже цікаво, хто буде. Я вже зараз буду лопати. Але тут так страшно, ви розумієте?
Знаєте, чому ми так пізно робимо гендер-паті? Бо тому що ми тільки вчора дізналися стать нашої дитинки, бо тільки вчора мене було на УЗІ видно. Скоріше не було видно.
Та бо вона в животі була.
Намалювати? Давай красоточку свою намалюю. Ми зараз з Надійкою трошки прихворіли. Надійка мене заразила. І я теж хвора.
Ну, кашель, смакаєш.
А? Ану, яка ти гарна. Красуня. Як вам ялинка? Ялинка, мені здається, дуже гарна.
Мені просто подобається.
І фотозона.
Я як буду лопати, я вухо закрито, мені дуже-дуже страшно.
Страшно? Тобі страшно дізнатися, хто в нас буде?
Ні, лопати страшно, тобі я.
Страшно від звуку?
Так.
Мені теж, до речі, страшно.
Ви чули цей? Ви чули цей звук?
Мені теж страшно. Там є такі бльостки такого кольору або голубенького, або рожевого. Я ще сама не знаю хто, бо тому що я принесла конверт з УЗІ, він був запечатаний скобочками. Його цілого скобочками заклеїли.
Ага. Давай.
Його заклеїли скобочками, щоб він мені десь не вилетів і не пробився.
Тримай. Тримай.
Чекай, я щось переживаю.
Отак делаю.
Я щось переживаю. Друзі, я так переживаю, я не знаю.
Дай, дай іголку. Іголку дай.
Вставай сюди. Оператор сюди.
Дай. Давай, мама.
Ну що?
Дай я хочу.
Вона так спішить, хоче дізнатися, що капець.
Закривай.
Надя, хлопчик чи дівчинка? Мені страшно теж.
Три, два.
Йой, я боюся, чекай, чекай, я боюся. Я боюся. Мені так спокійно було, поки я не знала, а тепер буду знати, хто, і я вже буду себе зараз накручувати.
Я боюся.
Ти боїшся, хто в нас буде?
Я не боюся, а я не знаю.
Ну давайте.
Раз, два, три.
Ну.
Давай, давай.
Прижми його.
Наша дитина не хоче показувати.
Ура!
Надя не хотіла хлопчика. Буде хлопчик, доць. Буде хлопчик. Ну, не плач, зайчик. Не плач, буде хлопчик, то братик буде, зайка. То буде братик. Зато ти в нас будеш одна принцеса. Це ж класно. Доць. Вона до останнього надіялася, що там буде дівчинка. Диви, як багато, ну давай підкидуй. У! А як ми назвемо нашого хлопчика?
Давид.
Давид. О, моя Надійчка. Вона так хотіла дівчинку.
Ну що, друзі, тут такий конверт. Дивіться.
It's a boy. О, це хлопчик. То нам мені такий лікар поставив.
Я так надіялася, що буде дівчинка.
Але буде хлопчик, доценька. Хіба погано мати братика? Зайчик. Доць, ти так не той не плач, бо він виросте, подивиться то відео, що ти не була рада. Скажи своєму братику пару слів. Скажи, хай не обіжається, просто ти хотіла сестричку.
Просто я хотіла сестричку.
Ти не обіжайся на Надійку, а вона хотіла просто сестричку. Це буде в нас хлопчик Давид.
А Давид в мене хресний.
А Давид в тебе хресний, і тепер вже буде братик маленький.
Братик! Братик!
Ну.
Тепер братик, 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 братик.
Бачиш, Надійка рада. Вона знала. Надійка, а ну розкажи, що ти вчора казала, тобі в серці підказувало.
Мені серце підказувало, говорило, що хлопчик, хлопчик. Боже, Надійка, хлопчик.
Реально, Надя вчора вечором сиділа і каже: "Мама, я серцем чую, що буде хлопчик. Бо моє серце підказує, що хлопчик, хлопчик, хлопчик". Як ти так знала? Я тобі казала, що тобі дитинка сказала?
Я Я з нею вже говорю. Ти не настрашилась, коли я шарик лопала?
Я? Ні, але я чекала теж рожеве. Я чекала рожеве, але буде хлопчик, я рада.
Я теж. Я дуже рада. Ну що, підкидуємо за хлопчика.
Так.
За тебе, хлопчик. За тебе, Давид. І за мого хресного.
Давай.
Boy, а boy.
It's a boy.
It's a boy. Хлопчик. Маленький братик.
Він буде дуже маленький. Пишіть, друзі, чи вам подобається ялиночка, яку Надя поставила. Дуже гарна в неї ялинка буде того року в кімнаті, а потім вона поможе нам прикрасити нашу кімнату. В нашій кімнаті ялинку поставимо.
За тебе, хресний, ти хотів хлопчика.
Це Надійка його так назвала, Давид.
Ага.
Бо я сказала, що вона назве як свого хресного.
Просто дивіться, можна відірвати отак?
Ні, лише на згадку хай буде. Будемо складати до його речей всіх. До нашого хлопчика речей.
Хлопчик! Хлопчик, дівчинка. Тут пише.
Хлопчик, дівчинка, та.
<laughs> Я хочу збирати знову. Розумієте, як я хотіла дівчинку. Але мені серце підказувало. Я думала, що
Вона хотіла дівчинку, але серце їй підказувало, що хлопчик.
А не буде любимий братик.
Буде твій єдиний братик, любимий, а ти будеш у нас єдина дівчинка, принцеса.
Давайте перед вами прямо. Мама, ходи до мене.
Ура! Клас! Оце було класно. Ти дуже гарна. Що ти замучилася сьогодні? Ти ще трошки хвора.
Я чуть-чуть розстроєна.
А просто чуть-чуть розстроєна, я бачу.
Я зовсім чуть-чуть розстроєна.
Нічого, вродиться, будеш любити.
Тепер я хочу зняти тік-ток.
А, ну, в тебе якраз зараз декорації є. Можна знімати тік-ток. Бери свій телефончик, знімай. Біля ялиночки, біля фотозони. Але скажи перше друзям.
Всім пока, на добраніч, ставте лайки.
І пишіть, чи вам сподобалося відео.
Так.
Всім пока!
Пока!